Привіт, друзі рибалки! З вами ваш старий добрий знайомий. І сьогодні ми розберемо прогноз кльову на дуже цікавий день – двадцять друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день обіцяє нам не просто осінню риболовлю, а справжнє бабине літо. І повірте, риба на це реагує по-своєму. Сьогодні я розповім вам, де шукати ваш трофей, на що його спокусити і чому саме так. Тож готуйтеся дізнатися всі секрети успішної риболовлі цього дня. Давайте перейдемо до найцікавішого, до нашої здобичі. Щука. Друзі, хижачка відчуває наближення холодів, і двадцять друге вересня – це період, коли щука починає активно нагулювати жир. Шукайте її на глибині від двох до п'яти метрів, особливо біля бровок, затоплених корчів та очерету, де вона влаштовує засідки на дрібну рибу. Через те, що вода ще досить тепла, вона може виходити на годівлю вранці та ввечері, а вдень ховатися в укриттях. По моєму досвіду, зараз відмінно працюватимуть воблери мінноу та кренки середнього розміру, а також джиг з віброхвостами та твістерами натуральних кольорів. Не забувайте про живця, це завжди безпрограшний варіант для пасивної щуки. Судак. Судак, як і щука, зараз активно полює. Його найкраще шукати на твердому дні, піщаних косах, кам'янистих грядах та біля глибоких ям. Температура води в річках, яка становить близько сімнадцяти-вісімнадцяти градусів за Цельсієм, є комфортною для його активності. Ловіть судака на світанку та на заході сонця, а також вночі. Використовуйте спінінг з важким джигом та віброхвостами, що імітують невелику рибку. Глибоководні воблери, які досягають дна, також будуть ефективними. Пам'ятайте, що судак – це донний хижак, тому проводка має бути максимально наближеною до дна. Окунь. Полосатий розбійник у цей час збивається в зграї і активно жирує. Шукайте його на неглибоких ділянках з рослинністю, біля берегових бровок та повалених дерев. Окунь може бути активним протягом усього світлового дня, особливо в сонячні години. Моя маленька хитрість – використовуйте невеликі блешні, вертушки або легкі джигові приманки, такі як мікроджиг з силіконовими черв'яками та твістерами. Він чудово реагує на різкі, але короткі проводки. Короп.
Для мирної риби, особливо коропа, бабине літо – це додатковий шанс добре поїсти перед зимою. Коропа шукайте на глибинах від трьох до шести метрів, біля підводних бровок, ям та ділянок з мулистим дном, де багато природного корму. Фідерна та донна снасті будуть найкращим вибором. В якості наживки використовуйте кукурудзу, горох, опариш або бойли. Не забувайте про підгодовування, щоб затримати рибу в точці лову. Краще працюватимуть аромати солодкої кукурудзи або фруктові запахи. А тепер давайте розберемо, чому саме так. Погода. двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на нас чекає справжнє бабине літо по всій Україні. Температура повітря вдень коливатиметься від двадцяти чотирьох до тридцяти градусів за Цельсієм, а на сході може сягнути й тридцяти двох. Вночі буде значно прохолодніше – від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Вітер очікується південний помірний – сім-дванадцять метрів на секунду. Опадів не прогнозується, день буде сонячним і ясним. Проте зверніть увагу, атмосферний тиск буде падати. Це може зробити рибу дещо капризною, змушуючи її триматися глибше. Температура води. У водоймах України температура води поступово знижується, але завдяки теплому повітрю вона ще досить комфортна для риби. У річках, таких як Дніпро, вона коливається в межах сімнадцяти-вісімнадцяти градусів за Цельсієм. На Чорному морі в районі Одеси вода тримає близько двадцяти двох градусів. Таке поступове охолодження стимулює рибу до активної годівлі, адже метаболізм сповільнюється і їй потрібно більше енергії. Обум! Фаза місяця. двадцять другого вересня – це другий місячний день, і місяць знаходиться у фазі зростання, переходячи в знак Терезів. Згідно з місячним календарем, початок зростаючого місяця після молодика, який був напередодні, часто супроводжується пожвавленням риби, хоча деякі календарі можуть вказувати цей період як не дуже сприятливий. На практиці, з мого досвіду, саме після молодика риба починає виходити з пасиву. Загальна активність риби. З урахуванням усіх факторів, двадцять друге вересня характеризується як перехідний період. Риба відчуває наближення осені і активно готується до зими, що означає осінній жор для багатьох видів, але падаючий тиск і зміна фази місяця можуть внести свої корективи.
роблячи кльов дещо нестабільним. Отже, загалом кльов буде середній, з періодами активного кльову, особливо для хижаків, які активно полюють перед настанням холодів. Мирна риба також буде брати, але більш обережно. Тож, друзі, оцінка кльову середній, з потенційними піками активності. Причина – тепле, бабине літо стимулює рибу до годівлі, але падаючий атмосферний тиск може зробити її більш обережною. Ось такий він прогноз на цей чудовий день. Ні хвоста, ні луски вам, друзі! Сподіваюся, мої поради допоможуть вам повернутися додому з гарним уловом. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і діліться своїми рибальськими історіями в коментарях. А на що ви плануєте ловити двадцять другого вересня? Які ваші улюблені приманки на осіннього хижака? Діліться своїми спостереженнями і до зустрічі на водоймах.